Марія Ступачук приїхала до Дніпропетровська з Волині на запрошення своєї рідної сестри та її чоловіка. Позбутися катаракти і отримати новий зір вони вирішили разом в один день. У Марії Данилівни ситуація була одна з найскладніших. Лівим оком жінка майже зовсім не бачила і боялася остаточно втратити зір.
У мене з лівої сторони мене постійно голова болить. Постоянно. І так на око налазить, що воно мені так як то, ну, мішає і все. Я не можу зовсім. От нагнуся недобре, і так прямо, ну, зовсім не бачу.
Марія Данилівна була вражена рівнем діагностичного обстеження та кваліфікацією фахівців клініки «Новий зір». Каже, жодного разу у житті не проходила такого обстеження, а отже і впевнена, що операція пройде успішно і до неї повернеться зір.
Я уверена, уверена і крепко даже уверена, що буде все добре. Ну, тут і врачі хороші. І я думаю, що повинно бути добре.
10-15 хвилин в операційній, і катаракта залишається у минулому. Тепер жінка має можливість однаково добре бачити обома очима. Стверджує, зараз вона бачить наче у молодості.
Тепер я як то на світ народилася. Як то на світ народилася зовсім. І вроді і бачу, що 100% зір появився.
Так, молодість тіла сучасна медицина ще не може повернути, а ось повернути зір, наче у молодості, можна швидко, легко та безболісно. Головне – звернутися до кваліфікованих фахівців, що мають бездоганну репутацію та величезний досвід у лікуванні катаракти.